ЦВК таки зареєструвала кандидатів у народні депутати від політичної партії «Воля». Однак така перемога, відзначають лідери політсили, далася нелегко. Нагадаємо, 2 дні тому Центральна виборча комісія відмовила в реєстрації кандидатам в одномандатних виборчих округах від партії, аргументуючи свої дії неточностями у документах.
Вони думали, що наша політична партія така сама, як і всі інші політичні партії, де є один вождь чи є один керівник партії, і відповідно, який повинен підписувати всі документи. Вони не розібралися, хоча статут оригінальний поданий в Центральну виборчу комісію, що наша партія є зовсім іншою. Це є партія, яка вийшла після Майдану, це є партія, яка не має одного вождя, а керівним органом нашої партії є Рада партії.
Натомість «Воля» оскаржила відмову у суді, повторно подала документи до ЦВК і таки зареєструвала кандидатів. Це ті люди, каже Юрій Дерев'янко, які вийшли на Майдан, аби змінити систему у владі, а не обличчя. А тепер мають мужність піти в політику та реалізовувати потрібні реформи. Чимало з того, за що боролася «Воля» усі 9 місяців свого існування, каже один із лідерів політсили Ольга Галабала, це прийняття концепції реформ децентралізації, а найголовніше – ухвалення закону про люстрацію. І зараз, каже Галабала, яка є мажоритарним кандидатом по 84-му виборчому окрузі, головна мета – забезпечити проведення люстрації.
Під час цієї кампанії ми розпочнемо підготовку до люстрації. Ми складемо рейтинг тих чиновників, які мають бути люстровані першими. Ми просимо людей і будемо від людей отримувати люстраційні скарги. Ці люстраційні скарги ми будемо з людьми обговорювати на люстраційних віче, для того, щоб дійсно це не була якась суб'єктивна люстрація, а це була дійсно воля народу.
Попри те, що закон про вибори залишився у старій редакції, Юрій Дерев'янко переконаний, у людей є реальний шанс таки очистити владу. Саме у них в руках буде справжня люстраційна зброя – бюлетень.